Привіт з Черкащини. Ось сьогодні у нас така тема, як прибрати вовчки під, в даному випадку під сливою. Бачите, скільки наросло. Я кожний рік, це навесні я прибрала, тут був цілий кущ. І зараз ми спробуємо прибрати їх більш ретельно, щоб вони вже не росли. Почнемо з того, що подивимося, як під мульчею веде себе ґрунт, чи пухкий, чи ні. Ось розгрібаємо траву. Бачите, скільки залишилось, а була тут отака куча, я ціле літо тут косила поряд і накладала. Ось бачите, вона вже майже перепріла. І так розгрібаємо. Що я можу сказати? Дивіться, тут ґрунт чорніший, ніж на тій ділянці я вчора показувала. Ось дивіться, сип, сипучий. Я нічого не виполювала, це ось трішки пирію. Зараз розгрібаємо далі. Я, звичайно, взяла лопаточку, так воно може у нас вийде все і руками зробити. Ось, продовжуємо, бачите, зовсім перепріла. І тут було, ну, більше мішка трави. Зовсім нічого не залишилося. Ось. Так що при вас усе розрізаю. І тут ці вовчки. А ще хочу сказати, що це, це дерево саджалося, не копалася глибока яма, а насипалася дві, два возика землі, робилось таке заглиблення і саджалася ця слива. Слива біла, цукрова, така велика. От. Може, треба було заглибити. Якби була заглиблена ця шийка, то воно так не росло. Ну, що я думаю, що сікатор це не возьме. Треба зрізати прямо оце біля основи цього. Зараз візьму пилочку і почну. Ми це все зробили. Я слухала лекції різні, що те, що під землею, те не треба нічим ніяким варом обробляти. Тому ми просто це все засипемо земелькою. Бачите, які штуки понаростали. Ось так. Засиплемо земелькою і знову замульчуємо. І добре, що ми там розкопали, там такі ходи крота були, що порожнини поробилися.
Ось так. Все ми зарили і знову закладемо травичкою. Так і дереву буде краще, воно не буде тратити сили на ці вовчки. І естетичніше буде, і всім користь з цього. Отак у нас вийшло. Все, зараз ще додам е, травички, листячка, і буде воно зимувати. Дивимося ще це дерево. Ось воно таке вже велике, але вовчки ростуть і ростуть, особливо знизу, так як я говорила, посаджене воно на двох купах перегною, не перегною, чорнозему завезеного, і просто невеличка ямка, і в цю ямку посаджене. Зараз будемо дивитися, що тут під коренем. Зараз розгребемо це, що я мульчувала. Дивіться, який гарний шар. Ще не встиг пере... бо я недавно додавала. Ось так. Розкриваємо. Бо ці вовчки, вони і дереву шкодять, бо втратить дерево на це сили. І не естетично, і мішає навіть мульчувати. Ось так. Бачите, яка земелька, і тут кріт порив, такі ходи. Треба якось це все позагортати. І ось я навіть руками це все руками, бачите, розгорнула. Дуже гарненька земелька. Вовчок у нас ось тут. Ось, видно, да? Зараз ми попробуємо його пилочкою прибрати. Я приберу, щоб вам не так шуміло, потім включусь. І ось дивіться, тут навіть якесь дупло утворилось. Ну, я все пообчищала, замазувати нічим не буду. Ну, я вже говорила, що коли під землею, то там воно ніяка хвороба не страшна, просто присипемо так земелькою. Ось так. І дереву стане легше.
І нам красивіше. Ось так. Знову ми його загорнемо. Бо ті поверхності обрізки вовчків, що я роблю по два-три рази на рік, вони не приносять ніякого гарного результату. А спробуємо ще так. Весною, в кінці весни, я обов'язково вам покажу, що ми після цього отримали. Чи слухняне в нас дерево. Ось так, дивіться, як воно буде гарно. Ось так. А на цьому дереві, яке росте поряд із тим, що ми зробили, воно те дерево, воно все росте поряд, ми просто обріжемо сікатором вовчки, як я завжди робила. І потім весною порівняємо. Отак. Ось так обрізали. Рано, як звичайно, пилочку свою віднесла, там дуже наросло. Ну, до весни залишимо так.